В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася творча зустріч «Слово для душі» з поетесою Валентиною Хейною, яка зібрала тих, хто цінує поезію, живе слово та щире спілкування. Під час зустрічі авторка презентувала свою поетичну збірку «Присмак любові».
Це збірка про, взагалі, про любов до життя. Це і кохання, це філософська лірика, це пейзажна лірика, бо саме українська природа, вона надихає найбільше на створення якихось поетичних рядків. Це роздуми про життя, про сьогоднішнє життя, як пережити, прожити це все, залишитися людиною і не втратити смак до життя.
Пані Валентина – лауреатка численних літературних конкурсів, в тому числі володарка гран-прі міського конкурсу «Сяйво посмішок». Присутні мали змогу почути її поезію наживо та поспілкуватися з авторкою, поставити їй свої питання, зокрема, як співіснують творчість і війна.
Найбільше я стала писати, виступати, з'являтися на публіці саме під час війни. І теж було таке до себе запитання, ну чи воно зараз потрібне? Але от точно я можу сказати, потрібне для того, щоб ці часи пережити. Бо якщо ми зануримося тільки в питання оцих обстрілів, цього негативу, жаху, цього смутку, ми не виживемо. Ми повинні стояти. І українське слово – це ж зброя, усі ми це вже зрозуміли. Мабуть, уже до всіх дійшло. Українське слово – це зброя.
Збірка «Присмак любові» перша для Валентини і побачила світ вже під час війни. Втім, авторка впевнена, що говорити навіть в такий час потрібно не тільки про війну, а й про важливе для кожного з нас.
В збірку вкладається душа. В мене так і написано, там в мене є таке, така передмова, де я написала, що коли ти видаєш збірку віршів, ти розкриваєш свою душу для людей. Заходьте, дивіться і читайте. І це крок дуже ризикований, але ти відчуваєш, що його неможливо не зробити.
Зустріч в бібліотеці прикрасили виступи солістів оперно-вокальної студії під керівництвом Анатолія Сорочана, Олександра Березанського та Оксани Шевченко. Також прозвучав авторський вірш від педагога і поета Леоніда Ржепецького «Щире привітання», яке стало приємною несподіванкою для всіх учасників.
Вона добра, вона щира, вона щедра, вона товариська, вона талановита і вона виключно українська поетеса. Пише надзвичайно вдало.
Ось я люблю поетів і поезію, але справжніх поетів і справжню поезію, вона саме відноситься до таких.
Після виступу гості могли придбати збірку «Присмак любові» з автографом, поділитися враженнями і просто поспілкуватися.